Так, звуть мене Заєць Марія Михайлівна. Освіта в мене кооперативний технікум Чернівецький і Харківський юридичний інститут заочно закінчила. Так, за дипломом у мене два дипломи. Товарознавець і юрист. Працювала я так, знаю норвежську мову, знаю польську мову, русську, ну і українську знаю, датську знаю. Е, так, досвід роботи, вважаю, що в мене дуже великий, бо тому що я працювала від снабженця і до директора генерального. Всю цю дорогу пройшла я не дуже легко, бо тому що кожну роботу, по кожній роботі я обучалася спеціально знаннями, таке, щоб в мене лишилося воно в мені. Я не працювала заради там грошей, або що. Я працювала, якщо я прийшла на роботу, значить я повинна бути перед тою людиною, яка взяла мене на роботу, відповідальна і відповідати не заради тільки грошей. Повинна бути чесність і порядочність. Людина мені вірить і за це мені платить. І я таку людину підвести не можу під ніяким дулом. Якщо я працювала з снабженця і начальником збуту, і заступником, і потім генеральним директором українсько-італійської фірми, то я вважаю, що я не заради грошей працювала, бо тому що та оплата, яку я працювала, воно стоїть більше, ніж ті гроші, що я отримала. Але я, я порядочно поступала, чесно. Я знаю, що за мною ніхто не буде кричати, стріляти. Я чесно відпрацювала своє. І ні копійки, ні нікого нічого не взяла. Я дуже відповідальна людина. Для мене страшно такого, щоб що таке робота, це важко або ще щось, немає. Переді мною я хоч і жінка, але мужські, кажуть, подоби. Я привикла працювати. Так що, якщо я якусь знайду роботу, то для мене вона не страшна, бо я всі роботи дуже хорошо. В бізнесі я дуже давно. Кожен бізнес, я кажуть, в бізнесі я перепробувала все. Перше, я починаю ще була завозити муку, сахар сюди на Чернівеччину. Займалася нефтепродукцією, дуже хороші стосунки у мене з нефтяними заводами і з нафтогазуправлінням. Взагалі, у мене дуже великі хороші друзі, і завжди вони мене не залишали, допомагали.
Дякую.